Добрий день, мене звати Павло Шведа. Продовжуємо нашу рубрику по ремонту автомобілів. І прийшла холодна пора. Приїхала до нас така машинка Citroen. Прийшов час перезувати з літніх коліс на зимову резину. І починаємо зараз зняття колеса. Так, одне знімаємо, друге так само. І поїхали на шиномонтажні станки. Так, починаємо підготовлювати колесо до бортувального станку, спускаємо повітря з нього. Відкруч... Відкручуємо ніпель. Так, і зараз будемо зривати корд. Спочатку з одної сторони, зараз буде з другої. Так, за один раз може не вийти, може пару разів треба зривати. О, зірвало. Зараз ще з другої сторони зірвемо. Так, то вже повітря, напевно, закінчується. Закладаємо на станок. Розтискаємо. Фіксуємо колесо. Зараз будемо зривати корд. Фіксуємо лапу.
Так, закладаємо нову резину. Клієнт купив. Так, спочатку треба перевірити сторону. Тут є такі або outside, або inside має писати. Якщо не пише, то є rotation, напрямок, стрілочка. Показує, з якої сторони будемо ставити колесо. Будемо ставити з правої сторони, значить, все добре. Отак крутиться. Спочатку промащуємо резину спеціальною пастою для ущільнення з двох сторін. Так. Отак. Правильно чи ні? Правильно. Так, і тут ще такий лайфхак. Точка є чи жовта, ще буває деколи червона, це сама легша частина колеса. Так, добре, треба лапу брати. Закладаємо. Так, закладаємо перший обод. Так, зайшов. Тепер другий. Так, тепер накачуємо. Так, не накачується, треба ним трошки постукати. Зараз ми знімемо. Так.
О, пішло. Так, зараз будемо закладати ніпель назад. Так, і накачуємо до повного тиску. Дамо два і один, два і два. Достатньо. Так. Зараз переходимо на балансувальний станок. Трошки пошкрабаємо диск від бруду, щоб нам краще відбалансувалося. Чим чистіше колесо, тим краще відбалансується. В ідеалі би добре було помити, але маємо то, що маємо. Зараз ще старі грузи познімаємо. Так, зараз знімаємо старі грузи. Так, закладаємо на станок. Фіксуємо на вал.
Так, виставляємо тепер параметри колеса. Спочатку винос колеса. Тут така лінійка у нас є. сто двадцять п'ять. Так, ширина. Теж такою приспособою. шість. шість і радіус колеса п'ятнадцять. Отак. І виставляємо сталь. Добре, запускаємо. Так. Ну, непогано колесо відбалансувалося, тільки з лівої сторони показує десять грам, треба набити грузик. Беремо десятиграмівку, виставляємо, де маємо бити. Так. І забиваємо. Так. Пробуємо балансувати ще раз. Має бути добре. Ще п'ять грам хоче. Зараз добиваємо ще п'ять грам. В ідеалі має бути по нулях. Отут хоче біля нього зразу. Пробуємо ще раз. Супер. Все, колесо готове. Знімаємо. Так, і встановлюємо на автомобіль.
Наживлюємо болти. Так, і закручуємо пневмопістолетом. Все. Так, перезули автомобіль на зимову резину. Приїжджайте до нас на шиномонтаж в Карсервіс. До наступних зустрічей.